Не маєте зайвих коштів, хотіли придбати щось просте, надійне, але на якому можна було б їздити. Тоді вам до нас продається Audi вісімдесят з один і вісім моноінжектором. Чисто працює як на бензині, так на газу. одинадцять компресія в кожному циліндрі. На легкосплавних дисках з люком, сірий колір. Додатково ще комплект гуми. Кузов до цього часу не гнилий, не варений. Весь салон збережений. Є також центральний замок, магнітофон. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу.